Привіт! Хочу вам розказати про достойний продукт, про достойний таунхаус, який залишився один на Петропавловській Борщагівці. Пішли подивимось. Ми подивимося, що всередині. Дивіться, власний індивідуальний заїзд. Ось ворота. Тут становиться машина. Це велика ніша під шафу гардеробну. Тут у нас санвузол першого поверху з душовою кабіною, смесители скритого монтажа, навісний унітаз буде, кухня, вітальня. Це у нас комора з технічними виводами під бойлер та теплу підлогу, там гребенка, гребенка. Тут у нас електрика, кімната першого поверху. Задній двір. Так, пішли на другий поверх. На другому поверсі дві кімнати. Це кімната для батьків з власним гардеробом. Це кімната, ну, дитяча або як кому бажається. Є розмір двадцять квадратних метрів, її можна при бажанні ділити, ділити на дві частини. Плана кімната другого поверху. Так, дивіться, таунхаус залишився один. Це дев'яносто квадратних, дев'яносто вісім квадратних метрів, три кімнати, можливо поділити на чотири кімнати. З ремонтом, можливо, і поки що він без ремонту. Тому дивіться самі. Це найкраща пропозиція на сьогоднішній день на ринку нерухомості.